Серце вдячне несе хвалу Творцю землі й небес. Велично так звучать пісні подячні. Нас Бог благословив, ми маємо все. На полі щедро так вродила нива, криштальну воду маєм на столі. Христа рука від зла нас захоронила. Щасливі сім'ї, діти і батьки. Ми можемо очима світ сприймати, ногами власними ходити по землі, руками можемо рідних обіймати, над нами мирне небо в вишині. Ми маємо дім, де затишок і спокій. Ми маємо церкву, де царить любов. Тут до небес підносять свої очі брати і сестри, з'єднані Христом. А Він молитви чує і благання за рідний край наш, села і міста. Він в наше серце поселив бажання іти за ним дорогою Христа. Ми знаємо Бога, Він нас не залишив, тримає міцно у своїх руках. Веде нас Він в країну свою вічну, де буде завжди слава на устах. Це все Господь, не варті ми нічого на цій землі без нашого Творця, бо кожен серце стук по його волі і кожен подих у руці Отця. Тому сьогодні хай не замовкає хвала за всі дари, що дав нам Бог. Він кожне серце бачить і чекає, кого за все прославиш ти його. Схилися перед ним сьогодні низько, і серце вдячне в ніг його склади. І пам'ятай, він твій Господь, він завжди близько. Йому довірся і за ним іди.